Доброго дня, мої дорогі підписники. Сьогодні у нас вже 3 грудня, все розтало, як завжди. І сонечко пробирається, нам тепло приносить і ще, напевно, до Нового року. Але ми вже побачили сніг, покаталися на санках, тому ми не будемо засмучуватися. Сьогодні небо голубе-голубе, як мої очі. Кажуть, що якщо у вас очі голубі, то ви діти неба. А чому так? Незрозуміло. Дивився я, що зараз в світі около мільйона вроде, чи 10 мільйонів людей, в котрих голубі глаза. Не так уж нас і багато, тому держимося вкупі, держимося друг за друга, підписуємося на мій канал, навіть якщо у вас очі другого кольору. Якось попалася мені стаття на днях про те, коли ви там знайшли кошелёк або клад, і що вам держава пропонує від 10 до 50% від стоимости цього клада або від стоимости того, що там в кошельку. Ну, в кошельку там вообще 10% вроде только отдают. Тому, якщо ви десь знайшли ось оцим, щоб не віддавати, можете віддавати мені. <laughs> Можете віддавати мені клади, можете віддавати мені кошельки. Приймаю готівкові, безготівкові, без питань зовсім. А 60%, звісно, вам залишимо, тому що, ну, вам ж потрібно за знахідку що-то залишити. Їздили ми, каталися в іншу країну, в Чехію. І там, виходить, є паркінги, за котрі потрібно платити. Так само і тут. І я почав замислюватися, ну, це людина якась купила, да, цю землю, і тепер вона треба за те, що платили за цей паркінг. Ну хорошо, а як можна землю купити, якщо вона нікому не принадлежить? <laughs> Хтось написав закон, це моя земля, я її продаю. Слідуючий прийшов, цей попер, слідуючий прийшов, каже, це моя земля, я її продаю. Слідуючий прийшов, каже, це моя земля, я її буду продавати. І так 3-4 чоловіка продали цю землю, і все. Всім замечательно. Тільки мені одному погано, тому що <laughs> мені приходиться платити за парковку. Тому не повинно так бути. Якщо я під'їжджаю до магазину щось купити, я не повинен стояти там півтора часа, тому що не таке, чи 30 хвилин.
Повинен я під'їхав собі до магазину, скільки хочу, скільки закупаюсь. Мені подобається от час там бути. От час я й буду. Подобається 3 часа ходити по магазину. От 3 часа я і маю право. А то дійшли до того, що или плати і стой, или з обмеженням часу стой. Це також не є правильно. Тому що земля, вона нам всім людям принадлежить, а не тільки той, хто зміг в определенный момент заплатити. Отакі ось знаки. Парковка, утянуть, до свидания. <laughs> Так. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. І підписуйтесь, звісно. Гарного вам дня, гарного вам настрою, гарним людям всього найгарнішого. До зв'язку.